Метою покращення надання допомоги дитячому населенню, зокрема раннього віку, в умовах обласної дитячої лікарні з першого жовтня створено обласний центр катамнестичного спостереження, в якому проводиться мультидисциплінарний огляд дитини в складі лікаря-неонатолога, педіатра, фізичного та ерготерапевта, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини з необхідністю при потребі з залученням лікарів суміжних спеціальностей, зокрема окуліста, ортопеда, невролога, генетика, з використанням додаткових методів обстеження ультразвукової чи лабораторної діагностики. Такий комплексний підхід допомагає моніторингу перебігу соматичних захворювань та при потребі їх вчасній корекції, а також підвищує інформованість батьків про етапи розвитку дитини, що сприяє гармонійному розвитку дитини в подальшому. Оцінювання розвитку дитини проводиться з використанням шкал та скринінгових програм, рекомендованих чинним законодавством, що сприяє ранньому виявленню порушень розвитку дитини, діагностуванню та корекції різноманітних соматичних станів, що сприяє гармонійному розвитку і попереджує ускладнення у дітей з групи ризику.